Що він вам так і не сказав? Давайте будемо дивитися, що він вам так і не сказав. Рахуємо, що ви розійшлися, ви не спілкуєтеся, і от залишилося або якесь напруження, або ви розумієте, що людина щось не договорила. Да? Давайте будемо дивитися, що він вам так і не сказав. Що він вам так і не сказав. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, в Телеграм, а ми будемо дивитися, який він. Знаєте, це та людина, яка буде казати, що моя колишня, вона дуже погана жінка. Вона взагалі в мене забрала все. Вона мене виснажила, вона так, так, так і так зробила. А от ти зовсім інша, ти класна, ти обалденна, ти вообще, ну, просто бубочка. Понимаєте? От про своїх колишніх він говорить не дуже гарні речі, не дуже приємні речі. І причому тут, знаєте, отак от обдерла до нитки, або забрала все, що могла забрати. І це може бути не тільки в фінансовому якомусь плані, але і в плані моральному. Вона мене виснажила, я після неї як ганчірка там, ви знаєте, подрана. Отаке от. Окей, давайте будемо дивитися, що він вам так і не сказав. Що він так і не сказав? Взагалі-то він планує ще сказати, нема такого, що все, да? Він планує вам сказати, він рахує, що між вами пауза, що ви змінили його життя, що те, що було до вас, то все пиль просто. Да? От він у нас на дні колоди виходить як король кубків. Король кубків – це може бути як водна стихія, да? Рак, рибки або скорпіон, так і те, що людина дуже-дуже сильно емоційна. Прям от почуттями своїми він ділиться, знаєте, він їх там не приховує. От, але те, що він планує, він думає, що він вам іще скаже. Тобто тут нема такого, що між вами стосунки закінчилися. Він рахує, що між вами пауза. І він вам про це планує сказати, що ти змінила моє життя, воно більше не буде таким, як було раніше. Ти прийшла і просто все змила. Дівчатки, це дійсно істинно так, щиро так, що от прям ви дуже сильно змінили його життя. І, можливо, навіть саме те, що ви розійшлися, да, от ви наразі не спілкуєтеся, це зіграло дуже велику роль, тому що у нього в голові проходить, знаєте, переусвідомлення, зміни якихось орієнтирів.